Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Ольга Салабай. І сьогодні будемо говорити про фронт. Зокрема, українські військові спростували інформацію щодо окупації Новоолександрівки. Покровський напрямок зараз є найгарячішим на сьогодні, а генерала Юрія Содоля зняли з посади. Отже, про це все і не лише. Будемо спілкуватися з військовим аналітиком Сергієм Згурцем. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго ранку, вітаю вас, вітаю наших глядачів і слухачів.
Нагадаю, слухати «Маркер подій» наші слухачі Радіо FM Галичина можуть щобудня о 9:15, а переглядати на нашому YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. І обов'язково підписуйтеся, ставте нам лайки, пишіть коментарі. Отже, пану Сергію, розпочнемо зі зняття з посади Юрія Содоля. Як вам взагалі такі новини і чи вірне це рішення, на вашу думку?
Ну, насправді тут є низка складових і політична, і військова. Тобто, умовно кажучи, Содоля знято з керівника командувача Об'єднаних сил, про це заявив Володимир Зеленський. При тому, поки що невідомо, чи залишається Содоль командувачем ОТУ «Хортиця», тому що такого указу поки що, або наказу ще поки немає. Нагадаю, що це Содоль був призначений, коли відбувалися такі потужні кадрові зміни, коли генерала Залужного замінили на генерала Сирського, і тоді так само не було зрозуміло, з яких причин було здійснено заміну головнокомандувача. Тоді, умовно кажучи, оця політична практика зняття високих військових керівників, вона залишається без пояснень, що, звісно, формує питання у суспільства. Тут додам ще, зокрема, там зміну командувача сил спеціальних операцій. За цей час було вже дві зміни керівника сил ЗСУ, і так само не було пояснень. Тобто, умовно кажучи, звісно, це у суспільства породжує питання, і побільше таке враження, що лише медійна складова починає впливати на ті чи інші кадрові зміни, що, як на мене, не зовсім вірно. І якщо президент зараз намагається відігравати роль арбітра, знімаючи тих чи інших керівників через певний суспільний розголос, то насправді президент є не арбітром, він є верховним головнокомандувачем, він проводить ставки верховного головнокомандувача в форматі раз на тиждень або навіть частіше, і ситуація на лінії фронту, вона там розглядається. І коли стає зрозуміло, що та чи інша посадова особа не справляється або є інші проблеми, які потребують тих чи інших кадрових змін, то вони мають ухвалюватися на ставці. І саме це має бути основним джерелом покращення ситуації на лінії фронту, а не такі ситуації, коли через суспільний розголос, спочатку там нардепки від «Слуги народу», потім заяви поважних військових, які говорять про те, що вони написали звернення до ДБР, пов'язані з діяльністю Содоля, і лише тоді відбуваються певні кадрові зміни. Так що, з точки зору політичної ситуації, ситуація не є зовсім вірною, тому що вона не супроводжується поясненнями. І ця стала практика не є нормальною. Коли ми говоримо про військову ситуацію, зараз дійсно, коли ми говоримо про ту Хортиця, то воно суттєво зросло в своїх розмірах, в своїй протяжності. Це, мовно кажучи, все починаючи від Харківщини, Бахмут, Вугледар, Покровськ, це вдвічі більше, ніж те, що було раніше ОТУ Хортиця. І, звісно, ця ділянка зараз найбільш напружена. І якщо там є претензії до того, що там командувач об'єднаних сил чи керівник ОТУ Хортиця має там, скажімо так, підходи, які не пов'язані з ефективним використанням особового складу і пов'язані з такими жорсткими підходами бойових дій за будь-яку ціну, то, звісно, це потребувало певних змін, ну і висновків. Сподіваюся, що ці висновки будуть зроблені, але формат цих змін для мене все-таки залишається незрозумілим, тому що пам'ятаємо, коли призначалися генерали, було сказано з боку Володимира Зеленського, що генерали мають знати фронт. Тобто, ну, мовно кажучи, Содоль знав фронт. Тоді виникає питання, який сенс президент вкладав значення оце вимоги до тих чи інших кадрових змін. Так що ми перебуваємо на такому етапі, де військова складова є незадовільною, політична складова ситуації є незадовільною, а військова складова, ну, потребує більш детального аналізу.
І як вам Андрій Гнатов, його призначили замість Юрія Содоля на посаду командувача Об'єднаних сил ЗСУ? Бо я пригадую, коли призначали Содоля, то було досить величезне обурення і у військових, і у суспільства. А зараз я такого не бачу. Тобто можна констатувати, що всім більш-менш це підходить. Чи я помиляюсь?
Ну, насправді тут два нюанси. Коли людина не дотична військової справи або до того там штабного рівня, де приймаються ті чи інші рішення, то ми, звісно, обмежені в тій інформації і в реальній знанні ситуації. Коли ми говоримо про Содоля, то дійсно був певний шлейф під час призначення. Були люди, які казали, що це недоцільне рішення з огляду на стиль керівництва військами цим генералом. І коли зараз ми говоримо про те, що Содоля змінив Андрій Гнатов, який так само служив в корпусі морської піхоти, то зараз ми можемо спиратися на оцінки Богдана Кротевича, начальника штабу бригади «Азов», який сказав, що це добре, гарне професійне рішення, але Гнатову доведеться, мовно кажучи, сильно попрацювати, аби виправити ситуацію. Тобто ми розуміємо, що і Кротевич, і Гнатов знають ситуацію, і оцінки Кротевича, ну, для мене є важливими, тому що він, власне, дотичний до розуміння ситуації на більш глибокому форматі, ніж можемо знати зараз ми з вами, лише оцінюючи загальну цю канву цієї історії.
Так, я теж читала оці оцінки начальника штабу Азову Богдана Кротевича, хто не знав, для наших слухачів і глядачів, нагадаю. Добре, тепер перейдемо до теми фронту. Ви напередодні заявили, що Покровський напрямок сьогодні залишається найбільш пріоритетним для російських військ. Чому і яка там зараз ситуація?
Насправді тут немає великого відкриття з точки зору моєї заяви. Ми знаємо, що і головнокомандувач Олександр Сирський неодноразово говорив про те, що Покровський напрямок залишається для противника пріоритетним, тому що це якраз пов'язано з виконанням цієї політичного завдання противника вийти на кордони Луганської і Донецької області. Ситуація навколо там і Часів Яру, і Покровська, вона, власне, вкладається в цю концепцію. І якраз після захоплення Авдіївки ворог намагається використати вікно своїх можливостей, накопичену живу силу для того, аби забезпечити просування в напрямку Покровська, ну і в напрямку траси, яка з'єднує там Дніпро, Покровськ і далі в бік Часів Яру через Костянтинівку. Зараз основні дії противника якраз, умовно кажучи, сконцентровані навколо Очеретиного, там, де ворог намагається свої плацдарми розсувати, і наша лінія оборони там йде, ну, починаючи від Новоолександрівки і далі на південь, доходячи до Карлівки. От і, власне, зараз там тримають оборону наші там відомі там бригади, там 47-ма, 61-ма, 69-та, 25-та аеромобільна штурмова бригада. І, власне, на цій ділянці і далі відбуваються дуже суттєві інтенсивні дії. Якщо ми там побачимо на кількість зіткнень, то майже там третина припадає на Покровський напрямок, тобто навколо Очеретиного, і вся ділянка, починаючи від Новоолександрівки до Карлівки. Там якраз зараз концентровані основні сили. Чому це хоче противник, відповідаючи коротко? Фактично, це рух в напрямку траси і створення таких в перспективі суттєвих ускладнень для нашої логістики, створення там передумов для витискання нашого угрупування навколо Торецька. Але все це ті розрахунки, які помітні на мапі, але значною мірою все буде залежати від того, яким чином наші військові, наші генерали будуть забезпечувати систему оборони, використовуючи ті ресурси на цих ділянках фронту. Ми знаємо колосальні втрати противника, ми знаємо там відновлення цих сил противника, які підтягують там і підготовлених, і непідготовлених військових для наступу. Але сподіваюся, що от зараз розблокування американської допомоги, надходження боєприпасів, покращення підходів до мобілізації, поповнення наших бригад має насправді суттєво ускладнити або навіть унеможливити противнику ті плани, про які ми говорили раніше.
Нагадаю, сьогодні гостем «Маркера подій» є військовий аналітик Сергій Згурець. Слухати «Маркер подій» наживо слухачі радіо FM Галичина можуть щобудня о 9:15, а переглядати на нашому YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте нам вподобайки, пишіть коментарі. Ми обов'язково будемо на них реагувати, бо таким чином ми розуміємо, чи взагалі правильно підбираємо для вас теми і чи в тому напрямку рухаємося. Отже, пане Сергію, а які сили росіяни зосередили на Покровському напрямку?
Ну, насправді ми можемо говорити, що загалом у противника на окупованих тимчасово там територіях у ворога там в межах там 540-570 тисяч особового складу. Там є 6 оперативних напрямків, де ворог намагається потиснути нашу оборону по всій протяжності лінії фронту, як я казав, 940 кілометрів. І коли ми говоримо про Покровський напрямок, то я думаю, тут фактично йдеться в межах 200 до 250 тисяч, але вони розтягнуті по ділянці, починаючи там від Бахмута і далі під Покровськ, і далі на Вугледар. І тут важливо насамперед можливість противника там поповнювати ці свої сили резервами. Зараз ми говоримо про те, що там в місяць противнику там вдається там відновити або змобілізувати за рахунок великих коштів в межах 30-40 тисяч особового складу. Якщо ми говоримо про те, що нашому за звітом Генеральному штабу вдається знищувати до 30 тисяч особового складу противника вбитими і пораненими, то фактично ці сили поповнення противника з одного боку не є значними, але все рівно залишки дозволяють поповнювати втрати. Коли ми там говоримо про різні напрямки, то офіцери говорять про те, що дійсно відбувається досить швидке поповнення живої сили противника, і тут якраз велике значення має вже тоді не тактичний рівень протистояння, а підходи, які мають бути реалізовані на стратегічному рівні. Що я маю на увазі? Це насамперед унеможливити підтягування резервів, використання російської авіації, яка зараз суттєво впливає на ситуацію на лінії фронту з тими ж кабами. І ми знаємо, що зараз американська сторона дала дозвіл на використання хаймарсів по території Російської Федерації. Але це 80-100 кілометрів. Це, власне, там дійсно зона там усіх областей, де ворог може накопичувати сили, використовувати їх для атаки. Але коли ми уважно подивимося на ці схеми, які існують, то бачимо, що 80 кілометрів роботи хаймарсів – це одна ділянка, а потім починається ділянка до 300 кілометрів, в межах якої сконцентровано, розташовано щонайменше значна кількість командних пунктів, баз зберігання і таке інше. І головно розташовано понад 20 летовищ, які ворог використовує для того, аби звідти злітали літаки для ударів по нашій території. Ну, зокрема, там під Воронежом летовище Балтімор 200 кілометрів. Це летовище активно використовується для польотів Су-34 з кабами для ударів по нашій території, але ця ділянка 80 кілометрів і далі вона залишається недоторканною. Хоча, умовно кажучи, атакамси з дальністю 300 кілометрів можуть це спокійно цю ділянку подолати і суттєво знизити потенціал противника і з летовищами, і з літаками, і з засобами протиповітряної оборони типу С-400. Тобто фактично це той крок, який має суттєво вплинути на ситуацію на лінії фронту, а не лише оця ситуація на тактичному рівні, коли ми міряємо, скільки там росіян ворог підтягнув на лінію зіткнення для участі в стрілецьких боях на тих чи інших напрямках. Так що думаю, що коли американська сторона там говорить про те, що це вирішальний період війни, це так, але ця вирішальність значною мірою буде ще більш такою скерованою на нашу користь, якщо американці ухвалять ті рішення, які дійсно впливатимуть на стратегічному рівні з точки зору потенціалу використання зброї за технічними параметрами і відповідно до потреб Збройних сил.
Ще хочу поговорити про село Новоолександрівку, що на Донеччині. Раніше росіяни заявили, що вони нібито захопили населений пункт, проте потім наші військові спростували цю інформацію. Натомість заявили, що зараз точаться важкі бої на вулицях села. Чи є сили в росіян, щоб захопити населений пункт, і що це взагалі їм дасть?
Справді, дійсно, Новоолександрівка відноситься до населеного пункту якраз на одному з північних флангів нашої лінії оборони, яка зараз тримається на захід від Авдіївки. Це там Новоолександрівка, Очеретина, там і далі вниз до Карлівки, про що я казав раніше. Ситуація з Новоолександрівкою, вона дійсно була там 2 дні тому, вона активно обговорювалася з огляду на повідомлення Діпстейту, потім були спростування від Страткому і від самої 110-ї бригади, яка тримає зону в Новоолександрівці, тому що, умовно кажучи, військові 110-ї бригади кажуть, що вони отримують позиції на заході від цього зруйнованого повністю населеного пункту. У будь-якому разі тут важливо не стільки зона, хто, чи вороги, чи ми, яку контролюємо частину Новоолександрівки, важливо загалом зупинити поступ росіян, тому що далі за Новоолександрівкою на північ якраз іде оце населений пункт Воздвиженка, він перебуває на височині, а далі від Воздвиженки оця траса Покровськ, про яку ми говорили, Часів Яр, Костянтинівка, про яку ми говорили раніше, і там, ну, кажучи, від Воздвиженки залишається в межах там 4 там, чи 5 кілометрів. Тобто ворог зараз намагається не лише вогневим контролем забезпечити унеможливлення пересування наших військ по цій трасі, але вийти на цю трасу і потім здійснити потенційні наступи або в бік Покровська, використовуючи трасу, тому що зручно, або в бік Костянтинівки, тому що це теж досить зручно. І, умовно кажучи, просування в бік Костянтинівки, сам в бік цієї траси якраз цим і пояснюється, і тому важливо утримання Новоолександрівки. Зараз ситуація за крайній день, вона фактично не змінилася, там тривають активні бойові дії. Наші бригади, які там утримують населені пункти дещо південніше, там, зокрема, там, де діє 47-ма окрема штурмова бригада, вони кажуть дійсно, що ситуація складна і сподіваються, що їхні колеги з 110-ї бригади забезпечать, ну, утримання цих опозицій, аби не було загрози заходу за фланги нашого угрупування. Так що дивимося на повідомлення Генерального штабу, дивимося про те, що повідомляють бригади і осінтери, і розуміємо, що це напрямок складний, він є зрозумілим для Генерального штабу. Головне, щоб у нас було правильно сконцентровані і ресурси, і резерви, ну і правильні командири відповідали за ті чи інші ділянки.
Пане Сергію, дякуємо вам за розмову. Я нагадаю, гостем «Маркера подій» сьогодні був військовий аналітик Сергій Згурець. Мене звати Ольга Салабай. І до зустрічі.